На аеродромі Саки у Новофедорівці в тимчасово окупованому Криму, де 9 серпня прогриміли вибухи, згоріли не тільки літаки, але й величезні склади крилатих ракет. Підтримайте Збройні Сили України. Підпишіться на канал, поставте лайк та напишіть коментар. Про це розповів колишній співробітник зовнішньої розвідки КДБ Олександр Зеленько в ефірі телеканалу «Київ». За його словами, внаслідок вибухів на аеродромі знищені не 9, а понад 20 літаків окупантів. Причому не зовсім літаків. Це якраз ті сволоти, які запускали ракети по наших мирних містах. Це саме ті стратегічні бомбардувальники, які, перебуваючи за межами нашої ППО, вчинили нелюдські злочини, знищуючи Вінницю, Кременчук, це ті, хто якраз і вбивав мирне населення. Згорів і дуже дорогий Іл-76. Згоріли кілька ударних вертольотів, які коштують кілька десятків мільйонів доларів, згоріли величезні склади крилатих ракет, додав експерт. На його думку, ті, хто доклав руку до події на аеродромі, без перебільшення переломили хід війни. У Міноборони Росії заявили, що вибухи сталися через те, що здетонували боєприпаси. Повідомлялося про постраждалих і одного загиблого. Повідомлялося, що в результаті вибухів знищено щонайменше 9 літаків, а аеродром виведений з ладу. Поширюйте, коментуйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України. Разом до перемоги!